Читаєте книжки, є система, знаходитеся в системі на прямих ефірах, немає можливості бути на прямих ефірах, слухайте це все в записі. І для того, що коли вас зі сторони починає прилітати обов'язково негатив, у нас є вже такий певний захисний щит, ми його напрацьовуємо. Спочатку він слабенький, потім він все сильніший і сильніший, тому що ми знаходимося в команді, ми бачимо результати інших людей, ми бачимо, що все працює. Компанія те, що обіцяє, вона виконує. Відповідно, якщо ви на це не звертаєте уваги, а чуєте тільки те, що ти десь заліз в лохотрон, в піраміду, в розвод і так далі, або це все не працює, в тебе нічого не вийде, ти там не такий, ти не вмієш так говорити, от ти не так вдягнений, ти товстий, ти худий, ти кривий, і починають отакі якісь до вас, знаєте, словами вам робити боляче. І якщо ви на це все ведетеся, ну, значить, ви недостатньо себе ще наповнюєте іншою інформацією. Коли ви себе наповните, то оці всі негативи, які приходять з боку, ви їх відштовхуєте, ви навіть на них не звертаєте уваги.